Українська народна казка "Названий батько". Зосталося три брати сиротами, ні батька, ні неньки. І дома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід, старий-старий, борода біла. Куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть: найматися. Хіба у вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть. Якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися і за рідного батька його мали б. Тоді дід і каже: добре, коли так, то будьте ви мені сини, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись. Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями, ідуть та ідуть. Коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька у вишневому садку, квітками обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже: добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли і корови. Живи щасливо, та тільки за правду не забувай. Ото вони й пішли сватати ту дівчину. Висватали її, відгуляли весілля. Вже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ідуть вони далі, уже втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита. То підстарший брат тільки глянув та й каже: коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав би.
А дід батько й каже: «Добре, синку, так і буде». Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, уже підстарший брат до тієї дівчини в прийми пристає, відгуляли весілля, тоді й каже дід батько: «Ну, синку, тепер живи щасливо, та гляди, за правду не забувай». Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка в бога стоїть, і дівчина виходить з хати, гарна дуже, як зірочка ясна, а в бога така, що лата на латі. То найменший брат і каже: «Коли б мені з цією дівчиною одружитись, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей, і самі їли, і людей наділяли б». То дід батько й каже: «Добре, синку, так і буде. Гляди ж тільки, правди не забувай». Оженив і цього сина, та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так збагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає, та тільки й думає про те, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові запомогти, то того й не нагадуй, дуже скупий був. Підстарший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що дома є, то й з людьми поділиться. Ото пішов дід-батько по світах, а тоді вертається подивитися, як то його сини живуть, та чи з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого, старцем убогим. Той ходить по двору. Він кланяється і каже: «Якби ваша ласка подати мені милостині». А той каже: «Гей, старий, схочеш, то заробиш. Я сам недавно на ноги зіп'явся». А в нього добра, що страх, будинки муровані, стоги, стодоли, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов той дід, відійшов так, може, з версту. Став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, і все добро запалало.
Пішов він тоді до підстаршого брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйство гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: «Дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна. Я вбогий чоловік, не маю чого з'їсти». Шкода, каже, я ще й собі не намолов. Багато вас тут таких плентається. Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата, а той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька. Прийшов, та такий уже зробився обшарпаний, обідраний. Дайте, каже, хоч шматочок хліба. А третій брат каже: «Ідіть, дідусю, в хату, там вас нагодують і з собою дадуть». Приходить він у хату. Жінка як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, внесла штани, сорочку внесла та дала йому. Надів він, та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли, а тоді чоловік і питається: «Скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях?» А це, каже, така в мене рана, що від неї мені скоро смерть буде, тільки мені день і зостався жити. Оце лихо, каже жінка, і немає на неї ніяких ліків? Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може. Тоді чоловік і каже: а чому ж не дати, аби міг? Кажіть, які? Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й затоптати мені рану, от тоді вона загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив? Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. А ти як, жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми хату вдруге наживемо, а добрий чоловік як умре, то вже йому другого життя не буде.
Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще жалкіше. Взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася, а замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, каже сину, що з вас трьох тільки й ти не розминувся з правдою. Живи ж щасливо. Тут відразу пізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, а його вже й нема.